Ну все, ти мене провів. Можеш іти додому. Був радий поспілкуватися. Я теж. Ну, що ж, бувай, потім тобі напишу. Блін, він такий класний. Він мені прям ну, дуже сподобався. Що ж, мабуть, треба буде ще з ним колись погуляти. Ну, прикольний він, ну от прям мій типаж. Ех, думаю, завтра йому напишу. А зараз буду вже лягати спати. Блін, прикольна вона дівчина. Така добра. Мені вона здалася щирою. Так, треба їй написати. Ну, не можу я більше так. Я хочу ще раз з нею поспілкуватися, щоб дізнатися її більше. Так, привіт, не хочеш погуляти? Угу. Так, все, знайшов. Що? Він мені написав? А, хоче погуляти? Ну, звичайно ж, я згодна. Так, давай. М, так, вона погодилася, це вже добре. Але мені треба щось одягнути. І куди ми підемо? Запропоную їй потім піти. О, в до рибок. Подивитися на світ водний. Так, не те. Взагалі моя піжама. Що вона тут робить? О, а ось це те, що треба. Піду в цьому. Так, він хоче піти до погуляти. Треба щось одягнути. Не те. Дуже просто. Не те. Ми ще не одружуємося. Шкода. Ем, не те, не підходить. Чому немає нормального? Це теж не те. І це не те, і це не те. Це взагалі моя піжама. Я що, якась Венздей? Ні. Це моє домашнє. Це він мене вже бачив. Це взагалі що? Чому тут моє? О, а це ідеально. Ну що ж, я готова з ним кудись йти.